Цибулю ми похилили стовбурець, щоб ріст, вся пожива йшла в головку цибулі, а не в зелень. Ось така непогана цибуля. В такому вигляді вона побуде декілька днів, і потім можна буде її повністю вибрати.
Після того, як похилила верх цибулі в стовбурі, вона полежала так днів три, напевно, чотири. Тепер я її вирвала, і вона ще так от посохне на відкритому ґрунті. Ну, тут день-два, більше ні. Надіємось, що буде хороша погода, без дощу. Ось цю цибулю, що ми вибрали на вулиці, зараз ми її винесли на горище, де нема прямого сонячного, е, прямого сонця, і вона собі отут висихає в темному, добре провітреному приміщенні.